Нам потрібно прийти до усвідомлення, переживання, захоплення ось цими істинами і прийняти їх як діти. Як Біблія каже, як новонароджені немовлята, жадайте Слова Божого як молока. І ви знаєте, що чим характеризується духовне дитинство? Люди мають велику спрагу за Божими істинами. Тобто людина, коли увірувала, одна з характеристик, що вона увірувала, вона хоче дуже багато вчитися. Їй потрібно більше, ніж іншим людям. Вона буде на всіх конференціях, на всіх біблійних школах, вона буде слухати проповідь, після проповіді ще буде спілкуватися про це, прийде на домашню групу, і ще декілька е, проповідей послухає серед тижня, і ще питання задасть пару пастору, щоб, а я от там, ви там говорили, а мені цікаво, розкажіть більше. Це ознака здорового дитячого досвіду віри. Бажання поглинати ці істини. Але ви зверніть увагу, що це не є кінцева стадія. Тобто я хотів сказати цю ідею. Дитяче необхідно. Дитяче дочасне також треба зрозуміти. Воно не назавжди. Коли став це про якийсь час, настає час, коли дитяче вже вичерпує себе. Тепер зверніть увагу, дитяче треба залишити. Дитяче треба залишити. Але важливо, ми не просто залишаємо дитяче і лишаємось ні з чим. Ми замінюємо дитяче на доросле. І між тим дитячим і дорослим є зв'язок.